Чи отримає Росія нові ракети середньої дальності від Ірану?
Якась проблема з реалізацією цих домовленостей, якась прям суттєва проблема. Щось там не зовсім гладко йде. Скоріше за все, щось таки буде передано, бо сімка пентаклей випадає, але менше, ніж було домовлено, з якимись проблемами, бо на це випадає сімка мечів, тобто тут щось не окей з самим моментом доставити ці ракети на територію РФ.
Чи будуть успішними спроби росіян окупувати повторно звільнені села на Луганщині?
На Луганщині так само точаться бої, вони будуть продовжувати точитися, і ніхто не полишає спроб вийти на адміністративні кордони Луганської, Донецької області, от Запорізької області, наприклад, да, тобто для того, щоб приєднати ці області остаточно до складу типу РФ, от, тому намагання будуть. Успішні, малоймовірно, але намагання вони не полишають.
Чи є ризики застосування ядерної зброї з боку Росії на території України в цьому році?
Супер мінімальний, майже неможливий. Тобто, скільки не передивлялися, ядерний шантаж, так, переход до дій дуже-дуже навряд чи.
Чому Шольц змінив власну риторику в порівнянні з початком війни та наголошує, що Кремль має припинити війну на умовах України?
На Шольца тиснуть дуже сильно, і це стосується не тільки його, да, населення Німеччини, але і європейських партнерів, і штатів. Це тиск, це буквально тиск, і він чудово розуміє, що йому потрібно балансувати, тому він робить подібного формату заяви. Плюс у них змінився ринок, пов'язаний з паливом, а отже можна якби дивитися в інші бійки, від РФ менше залежати. Але насправді, що Франція, що Німеччина залюбки повернулись би до енергетичного російського ринку, як тільки це б стало можливо.
Чи отримає Росія гідну відповідь від України за обстріли прикордонних областей?
Це технічно важка історія, але наші вже знайшли певний механізм того, як на це впливати. І ми бачимо це на Харківському напрямку, наприклад, коли Харків можуть обстріляти з С-300, достатньо одного-два застосування С-300 для того, щоб наші хлопці та дівчата засекли точку, з якої стріляються, і вгамселили по пусковій установці. От приблизно така сама історія. Тобто нам вигідніше гамселити установки, ніж збивати ракети.
Чи поліпшиться для ЗСУ ситуація на Куп'янському напрямку?
Там на найближчий час, навпаки, загострення і більш активна фаза. Поки я не бачу на тому напрямку, на жаль, ніякого полегшення.
Чи виробляється в Україні зараз достатній обсяг ударних безпілотників?
Усі потреби ми поки що не перекриваємо, на жаль, але перспектива у нас на рух у подальшому активна досить, і різноманіття таких дронів також у нас радує нас своєю кількістю та наявністю різноманіття. Особливо те, що стосується дронів, які несуть на собі по ходу якийсь вибуховий заряд. От, і він тут не один, і навіть не два, і зараз намагаються наростити темпи, і ну, щоб воно, коротше, дійсно покривало у подальшому потреби.
Чи наважаться росіяни на нові терористичні акти, як то підрив Каховської ГЕС, щоб призупинити просування українських воїнів?
Поки такого наказу немає, але якісь все одно випадає, що загроза, наприклад, по тій самій АЕС, по локальним дамбам, вона має місце бути. Тобто вони не полишають спроб будь-якими методами наробити нам лиха і призупинити контрнаступ.
Чи вдасться протягом місяця вибити всі війська ворога з Бахмуту?
Скоріш за все, трохи більше по часу, ніж до кінця місяця, але тенденція на Бахмутському напрямку цікава, вона динамічна по рицарю мечів з нашого боку, тому я думаю, що у нас все вдасться.
Чи достатній у України резерв трансформаторів на випадок нових суттєвих пошкоджень енергооб'єктів внаслідок атак росіян?
Якщо ми дивимося загально по Україні, то картинка нас більш-менш влаштовує. Вона проходить у нас по помірності, але тут є певні регіональні моменти, да, пов'язані з областями, десь більше, десь менше, десь запас впритик, десь є з запасом на всяк випадок. Коротше, тут є так, але загалом в усередненому нас влаштовує та кількість, яка є загалом на території України.
Чи стабільна зараз загальна ситуація на Запорізькій АЕС?
Стабільно фігово, як в принципі і було. Нікуди у нас не полишилася проблема Запорізької АЕС, вона от стабільно фігова. Могло бути набагато краще, чи є ризики, ризики полишаються, да, стабільно, але не так стабільно, щоб не переживати з цього приводу зовсім.
Чи справді у України є шанс потрапити до ЄС до 2030 року?
Так, шанс у нас є, але ми маємо дотримуватися тих вимог, які нам висувають, і повністю все підготувати, провести певні реформи, щось оновити, грошовий тут еквівалент, конкретні домовляння. От, але всі шанси є. Тут все залежить від того, наскільки швидко ми будемо виконувати ті вимоги, вводити ті реформи, які нам потрібні.
Чи запрацює до кінця року єдиний план реформ, створення якого ініціював Шмигаль?
До кінця року навряд чи. От наступний рік більш реальна історія, бо до кінця року щось тут якось не зовсім. От з наступного року починається зірка.
Чи ведуть в Україні на законодавчому рівні покарання для чоловіків, які незаконно покинули територію країни?
Да, скоріш за все, внесуть якусь відповідальність. Да. Якось це буквально на папері зафіксують.
Чи розпочнуться до кінця року офіційні переговори про вступ України в ЄС?
В мене це якось випадає або прям зовсім під Новий рік, або все-таки з перевалом уже на січень. Якась обговорена дата, чи конкретна якась дата, чи конкретний період, він буде озвучений до Нового року, да, але тут от самі перемовини, вони якось іще плавають у часі, ще наче не стверджена якась дата чи період, щоб 100%.
Чи мають реальне підґрунтя слова Кулеби про те, що військова підтримка України з боку США не припиниться до кінця війни?
Так, він як мінімум частково щось знає, дійсно щось знає, да? Тобто якісь, скажімо так, гарантії з цього приводу у нас дійсно є. Обсяг підтримки може скоротитися, але загалом, щоб нам повністю припинили підтримку, ні.
Як вплине на Росію те, що Вірменія ратифікувала Римський статут?
Буде знову якийсь агресивний театр з їхнього боку, ну тобто буквально королева мечів та карта театру. <clears throat> Скоріш за все, карикатурні, як завжди, емоційні погрози. Суттєво більше ніяк, прям так, щоб суттєво, це не вплине на ситуацію в самій, наприклад, Вірменії. Ну, в мене просто тупо не випадає такого моменту. От. І єдине, як це відобразиться на Ерефії, це щось пов'язано з виїздом, поїздкою. Можливо, якась частина росіянців, яка там стерчить, поїде до себе в Урюпінськ в знак протесту.
Чому Німеччина за останній рік значно збільшила обсяги військової допомоги Україні?
Тут двояка ситуація. Вони та обсяги збільшили, але якість цієї допомоги частіше за все так собі. Тобто ми маємо, да, збільшення, наприклад, кількості танків, які вони передають, але не всі ці танки робочі. Тому це така хитрість, яка показово закриває питання допомоги Україні для електорату Німеччини, а на справі ми маємо проблематику з якістю того, що передає нам Німеччина.
Чи справді росіяни планують випробовування міжконтинентальної ядерної ракети?
Ну, я вже казала, що я ставлю під великий сумнів взагалі якість того ядерного озброєння, яке є на території РФ, це по-перше. По-друге, ця історія більше спрямована на те, щоб произвести впечатлення на внутрішнього глядача, це другий момент. І третій момент, скоріше за все, не ракета, а ракетоносій. Така історія вже була під час війни, де вони робили випробовування саме ракета-носія, а гучно називали це випробовуванням ракети. А це різні речі.
Чи є ймовірність, що росіяни знову спробують захопити північ України з території Білорусі?
Поки ризики зведені до мінімуму, наскільки це можливо. Єдине, що в мене регулярно випадає, що Лука може погодитися знову надати свою територію для обстрілу з території Білорусі України. Оце так, але наступальних дій не бачу.
Чому значно посилилися обстріли Сумщини?
Вони намагаються привертати увагу до певних ділянок прикордоння для того, щоб перетягувати туди наші сили. Отже, ми маємо стати, да, на кордоні Сумщини і вираховувати, де стоять їхні там установочки, гатити, дивитися на ті ДРГ, це як із Харківською областю і Харківщиною в цілому. Тобто майже така сама історія. Прикордонна історія, намагання сунути і перетягнути на лінію прикордоння наші сили оборони для того, щоб послабити певні лінії наступальні. Це перший момент. Другий момент, по Сумам, у Сумах, я так розумію, з'явилися ті об'єкти, ну, давайте так назвемо, які цікаві нашому ворогу, от, в принципі, наводять туди і туди і б'ють.
Чи спробують росіяни знову захопити Харківщину?
Тема з наступом на Харківщину, ну, вона розганяється весь період війни. Окупантам важлива історія, пов'язана з Куп'янським вузловим. Він не просто так називається Куп'янський вузловий. Там більше йде мова про контроль логістичних шляхів і більш тактичної такої історії. Єдине, де вони можуть робити певні диверсії, у нас можуть залазити диверсанти, такі прецеденти у нас регулярно відбуваються по прикордонню, знову ж таки для того, щоб перетягнути увагу і перетягнути сили. Такої міці, як у них була на початку 24 лютого, у них немає. Для того, щоб таким чином провернути таку масштабну операцію, також немає такої кількості озброєння, вони не скупчено на тих ділянках, які потрібні для стратегічного наступу на Харківщину. Тому тут майже нереальна історія, знову похід на Харків.
Чи просунуться ЗСУ в бік Кремінної Луганської області в найближчі тижні?
В найближчі тижні не бачу поки такої динаміки. Загалом так, просунуться.
Чи зміниться ситуація на краще на Авдіївському та Мар'їнському напрямку?
Важка історія, дуже важка, і поки ми знаходимося саме в такій історії, і я не бачу поки якогось суттєвого покращення, ми вимушені знаходитися в тій позиції, в якій знаходимося на тих напрямках.
Чи є ризик масованих ракетних атак по енергооб'єктах України протягом найближчого тижня?
У мене все одно випадає, що вони будуть застосовувати подібну тактику трохи пізніше, коли стане холодніше. У мене все одно якось випадає більше натяк у холодну погоду, ніж зараз.
Чи вдасться світовим лідерам завадити постачанню зброї з Ірану до РФ?
Так, там буде застосовуватися якийсь механізм, до речі, та сама сімка мечів, яка була в попередньому питанні. Тобто, да, там будуть задіювати якийсь цікавий механізм, який ускладнює, коротше, передачу цих боєприпасів на територію РФ.
Чи вдасться до кінця цього року українським спецслужбам ліквідувати всю агентурну мережу РФ на території нашої країни?
Прям усю навряд чи, але значних успіхів ми до кінця року у цьому досягнемо.
Чи повернулись вагнерівці в Україну?
Якось частково і не в значній кількості. Скоріше за все, коли ми тут запитуємо про вагнерівців, ми маємо на увазі з вами не конкретно Вагнер як окрему структуру, а як шматки Вагнера в структурі чогось, наприклад, там їхньої якоїсь гвардії, да, Росгвардії. Тобто це більше ось в такому ключі. У складі чогось іншого, не в значній кількості, вагнерівці є на території України.
Чи справді у Пентагона майже не лишилось фінансових та матеріальних ресурсів для підтримки України?
Ні, одразу випадає ні, неправда. Ні, там достатньо ресурсів. Якесь приторможення, так скажімо, певної допомоги, воно скоріше пов'язано з нашими внутрішніми проблемами, ніж дефіцитом у Штатах.
Чи прийме Конгрес США окремий законопроєкт про військову підтримку України?
Якось випадає не зовсім окремий законопроект. Щось прийняте буде, але я не зовсім розумію, як воно у них в їх правовому полі, воно буквально 50 на 50 випадає, тобто частина так, частина ні. Я б не сказала, що цілком прям законопроектом це буде. Якось воно буде зафіксовано, але не зовсім так, як ми собі уявляємо.
Чи будуть закладені в бюджеті ЄС на наступний рік достатні кошти для підтримки України?
Кошти будуть закладені немаленькі, тобто це нас влаштовуючі суми.
Чи буде наданий великий пакет військової допомоги від Фінляндії до кінця цього року?
Я б сказала, що до кінця цього року воно буде якось дороблено і затверджено, і домовлено. Але передача фактична, скоріш за все, станеться трохи пізніше, ніж до Нового року.
Чому саме зараз в Україну повернулася місія МВФ?
Якийсь контроль, фінансовий контроль, якийсь ресурс, прямі обов'язки, буквально виконання прямих обов'язків, робота над фінансами максимально, наскільки це можливо, допомога в роботі над фінансами. Ну, коротше, якась така історія.
Чи отримає Україна новий валютний транш від МВФ в цьому році вперше з 2020 року?
Так, ми побачимо якийсь валютний транш у цьому році від МВФ, бо в мене спочатку дев'ятка, потім десятка пентаклей. Так.
Чи запрацює новий транзитний зерновий коридор через Литву протягом найближчого місяця?
Частково щось запуститься до кінця цього місяця, знову от 50 на 50, можливо, в тестовому якомусь режимі, і, ну, приблизно така історія, бо якийсь розвиток цей зерновий коридор, він отримає трохи пізніше.
Чи вдалося досягти згоди під час останніх переговорів Байдена, лідерів Великої Сімки та генсека НАТО?
З приводу чогось ресурсного, матеріального домовилися. З приводу чогось, я так розумію, більш агресивного військового якогось такого, бо тут і королева, і король мечів перевернуті, ні, не вдалося. Тут були, ну, це досі полишається важкою ношею, недовирішені питання, незатверджені питання. Тобто, якщо по рицарю Пентакли щось грошове, матеріальне такого формату, так, воно нормально, домовляння відбулися, то ось з більш чимось агресивним військовим – ні, не до кінця.
Чому в США достроково усунули спікера Конгресу та чи пов'язано це з допомогою Україні?
Допомога Україні – це лише привід і фарс. Нам показують якийсь театр. Ситуація пов'язана із їхнім внутрішнім апаратом. Тобто там спікер не влаштовував внутряк, там були якісь претензії, пов'язані з їх внутрішнім політичним простором. А посилання на допомогу Україні – це більше така театральна історія, знаєте, із складу «хто всравсь невістка». Оце приблизно така історія.
Чому ленд-ліз від США для України так і не запрацював?
Це напряму якось пов'язано з грошима. Чи з економією тих грошей. Не пам'ятаю, як там саме, які нюанси є по ленд-лізу, але точно знаю, що там є якийсь грошовий момент, пов'язаний з ленд-лізом, да, якась така, називаємо це, кредитно-грошова історія. І от тут все упирається саме в якийсь грошовий момент. Тобто, чи це не було вигідно, чи якось, чи по грошам якось не, ну, коротше, це тупо напряму пов'язано з баблом.